Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Нормовен 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Темпалгін 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, ну а ці хлопці під час війни встигають не тільки робити важливі справи заради перемоги, волонтерити, але і серед всього іншого створювати пісні, які несуть історію, енергію і сенси України, надихають тим самим українців. І зараз запрошуємо в студію лідера і фронтмена KOZAK System Іван Леньо, який буквально от тільки що з поїздки
Добрий ранок.
Привіт!
приїхав.
Добрий ранок.
Доброго ранку, Іване.
Доброго ранку.
Добрий ранок, друзі.
Раді бачити.
Іване, доброго ранку.
Добрий ранок, дорогі українці.
Так, ну сьогодні особливий день, так, День прапора. Завтра будемо всі відзначати День Незалежності. Іване, ну особисто для себе оці свята за останні роки переоцінили?
Безперечно, вони стали більш цінними. Я просто розумію наступне, що не всі розуміють, що таке незалежність. Я думаю, що багато хто вважає це скоріше щось на кшалт самотності, мабуть. Знаєте, справа в тому, що справжньої незалежності не існує. Ми всі, цивілізація почалася з того, що люди почали комунікувати. І ми сьогодні вибираємо собі залежність.
Ого, цікавий оборот.
Ну, в Україні 3 трильярди 7 мільярдів боргу. Про яку незалежність йдеться? Просто ми 33 роки тому назад залежали від Радянського Союзу, а сьогодні ми залежимо від Російської імперії. Як тоді ми відірвалися від Радянського Союзу, сьогодні ми відриваємося від Російської імперії. Ми хочемо самі вибирати собі залежність.
Може, в тому свобода вибору?
З тими, хто абсолютно, з тими, хто адекватний, з тими, хто дружній, з тими, хто готовий рости, змінюватись, бути в цивілізованому світі.
Круто.
Це ти взяв величезний такий глобальний масштаб.
Але точно.
Але давай, але дуже точно, дійсно. А якщо зменшитися до твоєї родини, то в День Незалежності в тебе є ваші якісь родинні традиції? Твої особисті, можливо, традиції?
Моя родина – це KOZAK System і Kozak System Family. Традиція постаратись бути або в зоні бойових дій, або на якомусь благодійному концерті. Сьогодні треба бути з людьми, як і вчора, як і на початку повномасштабного, як і 10 років тому назад, як і на Майдані, як і під час народження.
Угу. Знаєш, що вчора було якраз те, про що розказати.
Іване, у нас традиція така, важливо зазначити нашим глядачам, що справжні, ну, такі музиканти з великої літери, вони приїздять за день до ефіру, роблять саундчек, для того, щоб все максимально точно визвучено було і враховано. Цього разу не буде так, тому що Іван був напередодні з важливою справою, їздив до захисників, от буквально на фронт, зараз бачите деякі світлини, передавав дрони. Як все сталося, все добре?
Я був в Оріхові, ну, під Оріховим, скажімо так, там 10-й армійський корпус, там наш друг, колишній комбриг 10-ї штурмової Василь Зубанич, сьогодні він замкомандувача УТУ.
Ага. Угу.
Ми безпосередньо товаришуємо з багатьма комбригами, тому все, що ми з концертів Перетворюємо на смерть ворогам, ми веземо конкретно до комбригів, до тих бригад, які ми опікуємося. Там все, ну на Запорізькому напрямку, слава Богу, все під контролем, на Покровському не дуже.
Чого зараз складно? Скажи, на твою думку, чого зараз бракує на фронті?
Людей, людей і людей.
Ми їх втрачаємо, нам їх і бракує.
Людей бракує, ну, звісно, що бракує дронів, бракує автівок, бракує снарядів, але з горем пополам це якось більш-менш забезпечується, а ось людей треба.
Іване, ну, питання в цьому, так, це ще окрема велика тема.
Це питання мобілізації також там.
Іване, зараз наближаємося до тієї миті, коли Іван з Козак Систем, з усією своєю музичною родиною презентує нам пісню. Скажи, що сьогодні будеш співати і що сьогодні будете співати, і кому це присвячено?
Ми будемо сьогодні співати тим людям, яких ми називаємо люди-титани. Тим, хто віддав своє здоров'я за справжню незалежність України. Тим, яких сьогодні більш ніж 30 тисяч. Ми будемо говорити про емпатію, ми будемо говорити про увагу до таких людей. Тому що якщо у нас з вами, слава Богу, є дві руки і дві ноги, і дах над головою, ми щасливі люди, на відміну від інших. Тому честь і хвала саме тим, хто, не побоявшись з перших днів війни, пішов, показав свою мужність, доказав і собі, і Україні, що він справжній герой. І сьогодні таких треба шанувати.
В День прапора напередодні Дня Незалежності зустрічайте Козак Систем, Іван Леньо за хвилину.
А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш, так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже 300-та твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. Ми ще повоюємо, а ми ще
потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я єдине, про що попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими, а ми тут, поки дихаєм рівно, все стабільно, плюс, плюс, все стабільно.